Цей випуск Ситдауну присвячений видатному українському письменнику, педагогу, культурно-громадському діячеві, першому голові Київської просвіти Борисові Грінченку. Він записаний на Мистецькій академії з нагоди 160-річчя письменника, яка пройшла 9 грудня 2023 року в Національному музеї літератури України. Вели вечір нинішній голова Київської просвіти, скрипаль і композитор Кирило Стеценко та історик Ігор Стамбол.
Я хочу представити вам автора ідеї проведення вечора і ювілейних заходів, присвячених Борисові Грінченку. І ми, власне, співорганізаторами. Отже, прошу привітати доцента університету імені Бориса Грінченка, пана Ігора Стамбола.
Я згадаю тільки те, як взагалі ми з паном Кирилом прийшли до цієї ідеї. Ми просто мали зустріч, і я кажу, що дід пана Кирила одноіменний, він же ж так само писав музику на слова Грінченка. І, напевно, крім того, що просвіта, крім того, що Грінченко нам настільки важливий, і ще й тут особистісне має втілитись. Ну, як бачимо, принаймні початок тому втіленню вже є.
Дуже дякую, так і є, насправді. Прошу привітати Павла Мовчана, народного депутата і дуже відомого не лише поета і письменника.
Грінченко для нас, це передовсім для мене особисто, це постійне живло українського слова. Саме Грінченко у своїх творах, потрясаючих речах. От навіть у цьому маленькому томі до джерел є його вірш, який присвячений ворогові. Ви знаєте його. Або «Останній борець». Ось я вам зачитаю такі рядки. А коли і вмрем серед бою, то не на радість і вам, виведемо за собою інших на смерть ворогам. Там, де ми всі без дихання, в поросі будем лежать, краще життя і братання буде колись розцвітать. Ясно на небі безкраїм, сонце засвітить не вам, там, де ми мертві лягаєм, ворог вже не буде вже там. Ні над побитим в бої, буде там правда витать, вкупі з любов'ю святою буде квітки розсипать. Виростуть пишні квіти, і на могилах у нас, хоч і не будемо жити, щастя зазнаєм в той час. Ось де всі наші надії, віра й надії міцні, де ж ваші муки страшнії? Ми не злякалися, ні.
Хто б не поліг з нас у полі виграти справу не вам, поки ж до бою, до бою, ніколи не подамсь ворогам. Потрясаючі, надихаючі речі, актуальні.
Мрією Бориса Грінченка, безумовно, було творення нашої української національної держави. Про це в 900 році відверто проголосив Міхновський, а Грінченко в 906 році, як голова просвіти, а взагалі як українець, він це все починав ще в 80-х, 90-х роках. Недаремно його в 17 років вже було заарештовано. І недаремно він був членом і радикальної партії ще раніше, перед просвітою, і недаремно він був одним із ідеологів братства тарасівців, де він виголошував постулат панування української культури і мови в кожній сім'ї. В той час, коли це були винятки родини, які розмовляли українською мовою і не боялися цього робити. І тому зараз дуже добрий момент, щоб просто виконати гімн України.
Слава Україні! До слова запрошується пан Ігор Стамбол.
Можемо говорити про Грінченка дійсно як про людину, напевно, не тільки академіка, а як цілу академію. Тобто дійсно людину, яка дуже багато зробила для нашого руху. І, як на мене, то хорошим тут є поняттям, запропоноване якраз університетом Грінченка, яке впроваджується серед студентів як, знаєте, певний такий еталон, це слово «лідер». Тобто, дійсно, Грінченко був лідером на певному етапі українського національного руху. Він, можливо, був, знаєте, в сукупності одним з лідерів. Але якщо подивитися дійсно, тут уже наслідуючи Франка, на дуже багато галузей, ми бачимо, що дійсно там помітний насамперед Грінченко. Ну і лідер кого? Вочевидь, українців, так? Або в широкому сенсі лідер українства. Другий аспект, який я записав, але він, знаєте, не є другий за значенням, можливо, є найпершим. Це словник української мови. Напевно, словник – це не просто книга. Так? Словник – це не просто кодекс слів. І тут якраз цікаво, що в розмові зі студентами народилося теж таке певне порівняння, що, вочевидь, словник – це паспорт. Паспорт культури або паспорт нації. Тобто, якщо немає словника, то дуже складно документально довести, що ця нація існує. Якщо є, подивіться, у нас є словник, у нас є мова, ну і відповідно його тепер можна показати будь-кому, навіть тому, хто в Кремлі. Так? І це якраз дуже цікаво, що свого часу навіть, ну, тоді Петербург, Петербурзька академія наук, цей словник, який Грінченко редагував, куди вніс 20 тисяч слів, віднайдених особисто ним, ну і з дружиною, цей словник отримав ще й нагороду від російської імперської науки, будемо казати. І це дійсно було якоюсь мірою, в тому числі, визнання від ідейних ворогів. Саме Грінченко, оцей довгобуд української еліти, української нації, яка, починаючи від Шевченка, намагалася цей паспорт нації дійсно виготовити, саме Грінченко завершив цю роботу. І коли ми кажемо про інші аспекти, власне, там, бажання українців боротися за власне, визначати себе як окремих і дійсно в кінцевому рахунку досягти власної державності, то я б тут казав би, що дійсно Грінченко є одним із перших націоналістів, самостійників, націоналістів і людей, які бачили Україну окремою державою.
І зараз я би просив вас привітати нашого чудового актора і подвижника української літератури і поезії, який має чудові блоги в Ютубі. Отже, прошу вас привітати актор і музикант, до речі, Кирило Булкін.
Я ніч не спав, заснуть не мав я сили, і бачив я, як зорі весняні в досвітній час і мерхли, і біліли, і потім всі погасли вдалині. І як туман хвилястими клубками і воду скрізь, і землю повивав, і світ увесь з землею й небесами, здавалося, в тумані потопав. Туман, туман, на сході не біліло, невже й тебе, одвічнеє світило, він погасив, і смерть все обняла. Але ще мить, і промінь рве завісу, дощ золотий линув на все з-за лісу, то сонце йде, Бог світу і тепла. Вже вдалині високій сяють зорі, густий туман над озером завис, і спить земля, і води сплять прозорі, і тихо спить густий зелений ліс. Десь на селі далеко пісня ллється, то голосніш, то затиха вона. Із стін душних на волю серце рветься, туди, де ніч панує запашна. О, я піду, бо не піти не сила, бо і мені ніч зорі засвітила, бо і мені сприя весна моя, скоріш туди. Як вільно дишуть груди, який простір обняв мене зусюди, як пахне скрізь, і місяць, як сія.
Він є і педагог, і водночас артист. Отже, прошу аплодисментами зустріти Тарас Яницький.
Я хочу, щоб ви зараз привітали нашого славного артиста, поета, філософа, журналіста, який тепер служить в Збройних силах України. І він встигає бути справжнім козаком Мамаєм, який і родить нові пісні, і є воїном в світі фізичному і в духовному одночасно. Прошу, вітайте, Василь Живосил Лютий.
Борис Грінченко «Під вербами». Верби старі похилилися там, в хвилях купаються віти, сонячним пишним промінням з небес річка й дерева облиті. Сонячним пишним промінням з небес річка й дерева облиті. Кладка під вербами, бачу на ній, дівчина та молодая. В хвилях полоще вона полотно, бризками воду збиває. В хвилях полоще вона полотно, бризками воду збиває. Все в тій дівчини любе таке, все і вродливе, і пишне, карі очі, мов зорі з небес, губи червона я вишня, карі очі, мов зорі з небес, губи червона я вишня, хвилі волосся спадають униз, дужі малі рученята. Дівчино, хто вже побачив тебе, той не здола не кохати. Дівчино, хто вже побачив тебе, той не здола не кохати. Верби старі похилилися там, в хвилях купаються віти, сонячним пишним промінням з небес річка й дерева облиті, сонячним пишним промінням з небес річка й дерева облиті.
Зараз я дякую Тарасові Компаніченкові, що він, боєць ТРО, знайшов час, щоб сюди до нас прийти. І давайте ми всі разом привітаємо Хорея Козацька, лауреати Шевченківської премії, і Тарас Компаніченко. Просимо.
Мабуть, ви сьогодні чули, що була відтворена сорочка, остання сорочка Бориса Грінченка. І тому ми зробимо ось так. Отже, ну, про це розказано. Щоправда, треба заправитися, знаєте. Гімн просвіти, слова Бориса Грінченка, музика Кирила Стеценка.
Праця єдина з неволі нас вирве, нумо до праці, брати. Годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти. Годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти. Праця єдина нам шлях уторує, довгий той шлях і важкий, що аж до щастя і долі прямує, нумо до праці мерщій. Що аж до щастя і долі прямує, нумо ж до праці мерщій. Праця не згине між людьми даремне, сонце засвітить колись. Дякую нас тоді люди згадають, ну вже до праці берись. Дякую нас тоді люди згадають, ну вже до праці берись. Хоч у недолі і нещасті звікуєм, долю онукам дамо. Ми на роботу на світ народились, ми для борні живемо. Ми на роботу на світ народились, ми для борні живемо. Сміливо ж, браття, до праці ставайте, час наступає, ходім. Дяка і шана робітникам щирим, сором недбалим усім. Дяка і шана робітникам щирим, сором недбалим усім. Праця єдина з неволі нас вирве, нумо до праці, брати.
Годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти. Годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти. Годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти.
Ну, співаємо цей куплет хоча б. Праця єдина з неволі нас вирве, нумо до праці, брати. Давайте і.
Праця єдина з неволі нас вирве, нумо до праці, брати. Годі лякатись, годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти. Годі лякатись, годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти. Ще. Годі лякатись за діло святеє, сміло ми будемо йти.